Вітаю на каналі Vdoma. Сьогодні ми розглянемо цікавий коктейль з нової школи міксології, такий як Penicillin. Історія цього коктейлю доволі коротка. Він був створений вперше в 2005 році барменом Семом Росом в барі Milk Honey в Нью-Йорку. І це була його спроба створити варіацію гарячого лікувального коктейлю з часів золотої лихоманки. Зараз цей коктейль входить в усі найвідоміші списки найкращих коктейлів, тому цікаво спробувати його приготувати і який він на смак. Будемо готувати версію, яка представлена на сайті IBA, але з легкими відмінностями в сторону все ж таки оригінального рецепту. Тож в процесі я поясню, в чому відмінності, а зараз приступимо до приготування. Першим додаємо лід в наш шейкер. Першим додаємо шотландський віскі блендований. Нам його знадобиться 60 мл, 40 і 20. Наступним додаємо лимонний сік. Його нам знадобиться 22,5 мл. Останнім нам знадобиться медово-імбирний сироп. Це у нас крафтовий. Я не знаю, можливо, є змога придбати в магазинах. Я не знайшов, тому приготував сам. Також додаємо 22,5 мл цього сиропу. Тепер все це шейкуємо. Для цього коктейлю використовуємо рокс. Нам знадобиться великий шматок льоду. Беремо наш стрейн. І останнім інгредієнтом у нас іде односолодовий віскі. Бажано з острову Айло. Тут ви побачите список, який можна використовувати. Нам його знадобиться всього 7,5 мл. Він додається зверху для аромату і смаку. Прикрашається імбирем і цедрою лимону.
Будемо пробувати наш пеніцилін. Що у нас вийшло? Аромат уже відразу б'є саме односолодовий віскі. Цей різновид якраз дуже славиться тим, що має дуже глибокий димний аромат і смак. Це дуже незвичний коктейль. За рахунок того, що останній інгредієнт додається зверху флетом, верхнім шаром, то саме перші ковтки дуже виражено відчувається смак саме односолодового віскі. В рецепті вказано, що має використовуватися саме віскі Lagavulin. Вибачаюсь, якщо неправильно прочитав, 16-річної витримки. Для мене це занадто було дорого. <laughs> Для мене це було занадто. Я взяв 8 років, але і він дуже димний. Якщо ви будете пробувати десь в барі, то, можливо, ви зрозумієте, чи підходить цей коктейль вам, чи ні, чи варто купляти саме цей скотч односолодовий собі в бар для приготування цього коктейлю. Що ще можна сказати по смаку цього коктейлю, бо все ж таки перше відчуття — це саме смак односолодового віскі. Але потім після смаку чудово відчувається і смак імбиру, і лимону, і це гарне поєднання, яке приємно відчувається на рецепторах. Зараз я спробую приготувати версію тільки з блендованим віскі. Це більш доступна версія, і наскільки вона буде простішою за оригінальний рецепт. Тож спробуємо приготувати і порівняємо. Окей. Повторюємо майже все те саме, що і з минулим рецептом. Беремо наш шейкер, додаємо лід. Наступним додаємо шотландський віскі. Додамо трошки більше, візьмемо 65 мл. А чого 65? 67,5. Щоб все було по-чесному. Як можна. Наступним у нас іде так само сік лимону 22,5 мл. Цей раз вистачило. Наш імбирно-медовий сироп або медово-імбирний. Так само 22,5 мл.
Все це шейкуємо. Беремо наш рокс, так само додаємо лід. Доводиться трошки модифікувати, бо не поміщається в наш рокс. Беремо strain, додаємо наш коктейль. Так само прикрашаємо нашими імбирними крафтовими цукерками і прикрашаємо цедрою лимона. Тож, альтернативна версія готова. Спробуємо, наскільки вона відрізняється від оригіналу. Після першої оригінальної версії, то я очікував, що відмінності будуть дуже значними, але тут зберігається чудове відчуття шотландського віскі, є відчуття димності, просто вона не така різка і сильно виражена, як з додаванням односолодового шотландського саме цього віскі. Тож, якщо ви захочете приготувати більш доступну версію і будете задаватися питанням, наскільки вона схожа на оригінальний рецепт, то моя відповідь: в базі він схожий. Це вам дасть чітке поняття, який на смак цей коктейль. Просто якщо у вас буде можливість купити той віскі, який потрібен саме для цього рецепту, тобто з острову Айл, димний варіант односолодового віскі, він покращить його. Але це не буде щось кардинально різне. Тому можете пробувати, і я думаю, вам сподобається. Це приємний коктейль за рахунок імбирю, поєднання з лимоном. Він чудово відчувається на післясмаку. І це той коктейль, який я можу спокійно вам радити для приготування. На цьому це відео ми закінчуємо. Як завжди, прошу вас підписуватися, залишати коментарі, ставити лайки, якщо сподобалось, і не забувати підтримувати Сили оборони України. Як завжди, посилання на найбільші фонди ви знайдете в описі до цього відео. І до зустрічі в нових!